Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Євген Клопотенко – український шеф-кухар, ресторатор, громадський активіст, дослідник української кухні, блогер та телеведучий, ініціатор включення борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Не впевнені, що на цьому дитячому фото ви одразу впізнали його. Того, з ким асоціюється український борщ. Здогадалися? Так, це кулінар Євген Клопотенко. Проте у дитинстві він не мріяв стати тим, ким є зараз. Кулінарія до нього прийшла значно пізніше. Цей кучерявий хлопець із Києва ще зі школи подорожуватиме різними країнами. Першу для себе у шкільному віці Клопотенко відкрив Італію. І саме вона спонукала майбутнього кухаря пильніше придивитися до кулінарії.
У нас була в школі програма просто, як допомагали дітям з України якось їздити до, до італійських шкіл. Якраз тоді, коли формувався мій цей смак дитинства, і коли я приїхав, мені було сім років в, в Україну, я зрозумів, що не лише котлети існують.
Це вже двотисячні, і Женя після закінчення економічного університету поїхав за обміном працювати у Німеччину до всесвітньо відомого фастфуду. Для нього ця робота стала містком, аби зрозуміти, що кулінарія – його покликання. Далі була Америка і мексиканський заклад. США він не підкорив. Та й не хотів цього робити. Повернувся до рідного Києва. Це згодом хлопець зізнається, що жодна із країн світу, де він працював і навчався, не була йому до душі. Він українець і готувати хоче лише для своїх.
Я жив за кордоном в багатьох країнах. Я не хочу... Я не можу ніде більше жити. Можливо, я би хотів жити в Англії, але ні, в Італії, ні. Я приїхав в Німеччину зараз, там спокій, небо мирне, мені похер на нього.
Проте батьки скептично ставилися до захоплення сина. Вони виховували економіста Євгена Вікторовича, а не медійного кулінара Клопотенка.
Коли я починав варення, звичайно, вся сім'я трішки так перші півроку скептично до моїх, тому що я міжнародний економіст. Перші півроку було тяжко, але після шоу, як я переміг шоу, ну, все змінилося. Батьки зрозуміли, що я не просто готую омлетики, а що я можу це робити на іншому рівні.
Це дві тисячі п'ятнадцятий, і Женя Клопотенко щойно говорив про кулінарне шоу «Майстер-шеф». Йому тут уже двадцять дев'ять. Але до цього часу Євген ще точно не знав, яке його покликання.
Одного разу я посів і кажу, я хочу бути менеджером, хочу управляти людьми. Родичі сказали, що це півроку курсу, і ти станеш менеджером. Я кажу, тоді я взагалі нічого не знаю. Кажу, хай буде як буде. Ну хочете, я піду вчитись. Хочете, буду робити. Я не знаю, чого я хочу.
Як бачите, методом спроб він шукав себе тривалі роки.
Але кулінарія у нього була як хобі. Клопотенко удома постійно готував різні страви, експериментував і навіть мав окремий холодильник від батьків для своїх продуктів. Тривало це доти, доки Євген не погодився прийти на кастинг майстер-шефу. Потрапив туди завдяки своєму невеличкому виробництву варення, яке дегустувала дівчина, що працювала у кастингу кулінарного шоу на С Т Б.
Я раніше працював на виставках і годував людей варенням. Е, я не знав, що це С Т Б кастинг-директор. <laughs> Вона мені написала, каже: Женю, ти, я поїла твої, твій там кур, твоє варення, а, будь ласка, не хочеш прийти на кастинг? Я прийшов.
Це дві тисячі п'ятнадцятий. Євген Клопотенко стає переможцем п'ятого сезону найвідомішого кулінарного шоу країни. У те, що він справжній кулінар, вірять його батьки. Клопотенку починають довіряти глядачі. І вірить він сам.
Завдяки майстер-шефу змінилося моє життя кардинально, просто від А до Я.
Шоу змінило його життя, а він заявляє, що хоче змінити культуру харчування в Україні. Їде навчатися кулінарним шедеврам до Франції. Повернувшись, починає популяризувати українську кухню і розповідає про наші давно забуті страви та відкриває свій ресторан, де готує екзотику і бджіл.
Завдяки е, тому, що я роблю, я порахував приблизно десь дванадцять-п'ятнадцять мільйонів людей тим чи іншим, інакшим чином вони готували або доторкалися до моїх рецептів і їжі.
Угу.
А головним завданням українського кулінара стало довести на міжнародному рівні, що червоний борщ – це українська страва, а не сусідів, які все намагаються загарбати собі. Кулінару Клопотенку і його команді знадобилося півтора роки, аби борщ визнали традиційною українською стравою і внесли до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це дві тисячі двадцять другий. Євген Клопотенко таки домігся свого. Офіційно першого липня борщ визнали тільки нашим, а Клопотенка – амбасадором страви.
Така перемога, е, яку давно, давно боротьба йшла, але ми перемогли. У мене немає слів, в мене лише сльози, я не знаю, що говорити, але це точно перемога.
Це не єдина перемога у кулінарному світі Клопотенка. Євген ще взявся реформувати харчування в українських навчальних закладах. Він перший, хто запропонував харчувати дітей здоровіше.
Дивувати своїх шанувальників Євген любить не лише стравами, хоч зізнається, що робить це ненавмисно. То фарбує нігті на руках і показує їх підписникам, то заводить пишні вуса чи підрізає свої кучері і робить зачіску, як в козака. А ще був випадок, коли Євген вирівнював своє красиве від природи кучеряве волосся. Не вірите? Тоді дивіться, на цих кадрах він геть інший. Або купує собі спідниці та запитує у підписників в інстаграмі, чи це норма для чоловіків, і спростовує про себе плітки, які ширяться шоу-бізнесом.
Ти знаєш, е, що про тебе ходять е, чутки?
Ще гей?
Так.
Ти знаєш, я би з задоволенням був би з чоловіком, бо з дівчатами так важко. <laughs> Ти з ними і то, і сьо, з чоловіком домовився, і нормально. Але якось не, не, не збуджують мене чоловіки. Я не знаю, що робити.
А ще він з народження був російськомовним хлопцем. Так-так, ваш улюблений кухар став говорити виключно українською після дві тисячі чотирнадцятого. Здивовані?
Коли я почав говорити українську мову, я за місяць відчув зміни в своєму житті. Я відчув просто, що це моя мова, що це моя частина моєї землі. Ну, я, коротше, я відчув себе в абсолютно іншу людину. І це так прикольно.
Для когось він дивак, для когось зірка кулінарії, а для когось епатажний шоумен. Проте він завжди залишається собою, простим українським хлопцем, яким був до всіх визнань. Він знайшов справу свого життя, від якої отримує задоволення. А головне, завдяки їй допомагає покращити та змінити культуру їжі українців.